Народ, всім привіт! А, радий бачити вас на моєму каналі. А, ну що ж, <clears throat> а, у нас ось така гарна погода. Виїхав дискувати. А, це моє поле. А, трошки захворів, температура, але а, самі розумієте, потрібно посадити, тому що передають а, й дощі, і сніги і так далі. А картоплі в землі нічого не буде, в принципі. Ось, зараз попробую подискувати, подивлюся, чи сухе. Ось. А, угол атаки поклав максимальний. <coughs> Зараз буду пробувати. Так, друзі, пройшовся один раз кромплянкою і один раз парлачком. А, що можу сказати? Мокре. Ось, видно, що мокре. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Хоча в мене була надія, що воно сухе. Ось таке. Бачимо груди. Ось. Воно повинно було бути таке, як пісок. А це видно, що воно <coughs> їмається. У нас якийсь такий вірус ходить. Багато людей хворі. Ось, температура. І ось парлак. <coughs> Ось так. Зараз пройдусь просто дисками, щоб цю, ну, можна сказати, вологу закрити. <coughs> А поки що тут дискувати не буду. Ось так, тільки пройдуся. І потім ще заїду а, на ділянку, що чистив. Там, де коріння. А вчора гній вивіз. Розметав. Сьогодні можна піти а, трошки пройтися. Ось таке. Ось так. Ось. Ой. Чомусь. Ось так, в принципі.
Ось такий результат. Один раз пробігся. Ну, воно мокре, видно, що на колеса налипло. А, дискую на першій повишеній. Ну, для початку на четвертій пониженій, а потім на першій повишеній. Так, а ось тут пройшов, ну, можу сказати, що в принципі нормально розсипується. Тут набагато сухіше. Ну, звісно ж, тут ще треба бігати і бігати. У нас ось вітер, можливо, і дощ буде. Ось, зараз іду звідтам, від ріки почну. Ось, друзі, Донфенг приїхав. Ось будуть теж садити. Це у нас третя понижена. А вугол атаки максимальний, ріжущий. Ось такі борозди. Ну, нормальні борозди. Є відео, хто не дивився. І поїхав.
Ось Донфен D H L. Ну, Кентавр теж не курить, бачимо. Газ в пол, третя понижена і пішов. Ну, звісно, Кентавр підкурює більше, кидає чорного димка. Ось. Ну, це залежить все від апаратури, від форсунок, звісно ж, від налаштування, ну, від багато факторів. Ось. Але, в принципі, там одну-дві секундочки підкурив і оберти набрав, і бачимо, дим не пускає. Це ще мокро. Тут у нас і коні, і трактори, і пташки. Зараз лелеки повинні прилетіти. Це вже точно. Кентавр сила. Ось бачимо, навіть не кинув чорного диму. Нормально. Давай, газуй. Ха, ще можна і, і <laughs> випасти з трактора. Або ні, або так. Хто скоріше, Донфенг чи Кентавр? Ну, він десь на другій пониженій. Донфенг. Ба. Опа.
А вот там кидайте тим боком. Тим, ай.
Бах.
<laughs> Пуститись забув. О! І пішло, поїхало. Що є краще, ніж диски? Ну що ж, друзі, ось третє поле. Ой. Ось так. Зараз ще пройдусь тудою, переставлю диски і ще пробіжуся, щоб це все зарівняти. Ось такий дракон. Ось так. Ось одна діляночка, ось друга. Ну тут більш-менш сухо. Тут можна буде, можна буде садити. Ну, тут провалюється прямо по коліна. Ось так. Ніби фрезою.
Я Вона буде популярна.
Діду, десь баба Зора каже, діду, ти перебач, не гнівайся, але може без помаленьку, що я ще торбу взяв.
Ну та й винесеш, та щось стане. Кідь не низька, та завтра.
Да-да.
І не забудь.
Ось і молоде покоління працює. Точніше, учиться працювати. Да. Ось так виярчив, шорики поробив, щоб ось такі, ось таку картоплю скільчину <coughs> повикладувати і позагрібати вручну. Хоча, можливо, і трактором теж можна було б поміж так стати і теж, можливо, б і а, загріб шорики. Да. Пропаще молоде покоління. Назвожував сюди техніки. Ну що ж, друзі, а, можна сказати, посадили. А, зараз ось а, кладу вогнище. Буде невеличкий у нас пікнічок. Трактор дома.
Посадив. Ну що ж, друзі, сьогодні я вам показав і дисковку, і шорики робив, і картоплю посадив. Ось, правда, не стільки і не там, де хотілося, але це вже щось. А, буде погода, а, висохне і посажу ще на а, великій ділянці. А так, ну, біля хати теж нормально. Зараз ось пікнічок. Сьогодні у батька день народження. Ось так. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Всім до зустрічі!